Шалом, це Славко. Хотів піти за окуляром, але якось незручно. Дивишся, наш брат Ріхард Верекер працює, щось там з танками. Якуб Яновський працює, Хаймаршет працює. То що я одноокий маю від них відставати? Та ні, ніяк. Поговоримо, розширимо тезу за сто двадцять два міліметрові САУ за гвоздіки. От ми бачили зростання сто двадцять два міліметрового калібра у втратах москвинів, бачите, і певною мірою це от наш Верекер не дуже це підтверджує таблицями, тому що він користується варспотінгом. Ось гвоздіка, бачите, тут є нормально вісім, шість на місяць, шість, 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 сім. Чому я наголошую на цих шість, сім, шість, тут дев'ять, вісім, чотири, тут іде зменшення. Чому я на це наговорю? Де тут наша йде тридцятка? Ось двадцять три, нуль, нуль, чотири, один, бачите, один, один. Бачите, що ніяк не повна статистика, все-таки треба звертатися до Ендрю Перпетуа. Чому я так зосереджений на сто двадцять два міліметрі? Тому що зросла, воно помітно, воно зросла участь, і Хаймаршет опублікував цікаву тему, значить, розглянув заміну і втрати артсистем. Він вважає, що сто п'ятдесят артсистем були на озброєнні два ес один Гвоздіка на початок війни. За Оріксом втратили сто вісімнадцять систем. Це означає, що треба взяти коефіцієнт. Ми вже знаємо мінімальний коефіцієнт для втрат Орікса множити на один і чотири. Ми множимо на один і чотири. І що виходить? сто шістдесят п'ять одиниць мають бути втрати щонайнижчі, щонайменші. Але і це не так. Чому? Бо ми тоді з вами побачимо, що на сто двадцятій базі ось мусору побільшало. Понавозили сміття. Ось оце ви бачите, Брянськ. Понавозили сміття битого, в тому числі і два ес один. І привезли їх п'ятдесят п'ять машин. І якщо ми сто вісімнадцять плюс п'ятдесят п'ять, вже виходить сто сімдесят три, щонайменше, щонайменше, менше просто бути не може, ніж сто сімдесят три артсистеми знищені були і пошкоджені. Ну, власне, що вони сюди привезені без ремонту, вони тут і остануться, тому що я бачу темпи цього ремонту в Братське, це братська могила. Значить, виходить сто сімдесят шість. Це виходить по сім одиниць на місяць щонайменше середні втрати, експлуатаційні, бойові, ну всі, коротше кажучи. І тому ми з вами дивилися тут, де в які місяці виходить по сім, а ось воно, гвоздік, а в які поменше.
Тепер, значить, по базах. Ви знаєте, що різні бази мають різну цінність для москвинів, різне використання. Ось основне джерело дев'яносто четвертої, з якої беруть арт-системи. Взято було триста тридцять арт-систем, і ясно, що взято було на поповнення військ, на заміну. Це нам дасть, як тільки ми вирахуємо видачу, ми вирахуємо середньомісячну видачу і розрахунок потім потреби можна буде вивести. Так, друга база, з якої беруть лісной городок, треба сказати, що п'ятдесят чотири дійсно взяли. Тепер, що оця от, що сімдесят двадцять, що сімсот сорок чотири, це цвинтарі. Практично з тих п'ятдесяти чотирьох машин там нема на що дивитися. Це сміття. Зараз ми повернемося до цих місць, значить, і ви побачите, яке це сміття. Ось. сімсот сорок чотири, ось. Ну, що тут брать? Ясно, що несколько штук выгребли. Ви ж бачите, с моторными отделениями открыты, это в основном уже артиллерийский мусор. І правильно він робить, Хаймаршит висновок, що вже не корпусами обмежується чисельність цієї арти, а тим, що можна з неї зняти. Тою кількістю стволів, тою, тою кількістю начинки, двигунів, що можна використати, в принципі. Те саме можна сказати і за іншу базу, значить, ось, ну, ми ось оцей цвинтар, і ви дивились, і ось, бачите, що уже перед тим було, навіть на дев'яносто четвертій була бойня, була каналізація, канібалізація. Ви знаєте, це дев'яносто четвертий склад, ми з Асією багато з ним, багато я тут втратив свого ока, я скажу, що правого, що лівого, але, ну, хо люди життя втрачають, слухайте, на війні, ми хоч старі, хоч щось зробимо. Бачите, скільки тут канібалізованих машин, от зверніть увагу, скільки вже порвато було до початку війни. І тепер повертаємося до цієї схеми, до цих баз. Як ви бачите, що кількість шасі нібито велика. Але от якщо на сто двадцяту завезли п'ятдесят п'ять корпусів, то це цвинтар. То всі, що можна вважати, що їх було сто тридцять п'ять, що тепер сто дев'яносто, їх з-, можна викреслити хіба що там на такий дрібний ремонт пустити. Так само оці запаси оцих от машинок, бачите, сімдесят, тридцять шість, п'ятдесят чотири, все, все це тому теж можна викреслити. Все одно лишаються певні великі запаси, в тому числі на дев'яносто четвертій базі, на іншій, але висновок один.
Що пік використання цих систем, можна сказати, зараз відбувається. Ось ми бачили за, за Верикором відбувається пік використання цих машин через нестачу сто п'ятдесят два міліметри. І я думаю, воно буде швидко і зрозходоване. І я, в принципі, гіпотезу нашого брата Хаймаршеда поділяю з тим, що вже не кількістю корпусів визначається ремонт, а можливістю зняти артилерійську часть, можливістю зняти ще якесь внутрянку з тих машин і їх відремонтувати. Ну що ж, будемо полягати на можливості дев'яносто четвертої бази, в меншій мірі лісного городка. Ну, будемо дивитися, коротше кажучи. І він обіцяє зробити по наступним САУ огляди, і ми з вами їх своєчасно розглянемо, а потім подивлюся, що там у Верикара наші танководи знову нарахували, що там, які новини в танководстві, бо обіцяють якісь новини. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Нам приємно, що ви збільшили кількість підписки, що трохи скакнула підписка, але ж треба добити її до п'ятнадцяти тисяч. Як каже Ася, багато людей, що, котрі пишуть розумні і цікаві дописи, чомусь не підписані. Це по...
Являются лучшими комментаторами, YouTube признал, а подписки нету.
Да, да, вот. Да. Між цим, це не так потрібно нам, як потрібно каналу, щоб слово правди доходило. Ну, також наші співчуття, ви знаєте, що удар був трохи по Києву, по Вишгороду. Побачимо на результати. Я думаю, що наше П В О впоралося, хоча б тому, що світло все ще є. Не дождутся, як в известном анекдоті.